Пані Людмила тримає портрет чоловіка Віталія Данилова. Чоловік помер у Вінницькому шпиталі від поранень, яких зазнав під Бахмутом. Був життєрадісним та рішучим, розповідає жінка. На фронт пішов добровольцем.
У нього був білий квиток, він тричі їздив в воєнкомат, щоб його взяли. А потім в Харкові на Холодній горі біля метро хлопцям вручали повістку, він підійшов і сам каже: я прошуся, а ви мене не берете. Пішов добровольцем. В п'ятницю йому вручили повістку, в понеділок він пішов з речами.
Реквієм пам'яті за полеглими захисниками у Харкові розпочинається з виконання державного гімну та хвилини мовчання.
У мене в 22-му році загинув старший син. Які почуття? Скорбота. Він 24 лютого пішов на війну і 27 червня загинув. Нагороджений посмертно, названа вулиця в Харкові його іменем.
Полеглих захисників під час реквієму пам'яті у харківському метрополітені згадали поіменно. Тут зібрались рідні та побратими загиблих воїнів, священнослужителі Православної церкви України, представники місцевих органів влади.
І сьогодні ми склоняємо голову в пам'ять о загиблих захисниках України, о загиблих хлопцях та дівчинах, які захищали і захищають, я вірю в це, нашу Україну, наше славетне місто, місто Герой Харків. Завдяки їм наше місто українське місто, завдяки їм наше місто місто героїв і місто героїв.